Значить, це так. З давніх давен, що тут токо не було. Мавки, нявки, духи польові, всяка зараза. А кров людська лилася, як вода. Татари нас гвалтували, виганяли. Все кров, шисько, поляки прийшли. Теж нас різали, рубали, а потім слався, слався, великий, це кацапи поприпирались. О! Теж нас мордували, кріпачили, різали. А за ними наш паровоз вперед летит, кому не остановка, другого нет у нас пути, в руках у нас е, тут. На цьому місці вісімсот наших хлопчиків порубали. Далі голодо, мор. Це ж не один кат до такого не додумався. Щоб мільйони людей, старих дітей голодом повбивати. Сталін паразит таку. Додумався. Бабка яйка шнеля не вчора поприпирались. Ай! Хе-хе! Як ми їм дали, ой, Вовка! Ох, як ми! Ха-ха! Широка страна моя родная, много в ней лесов, полей, рек. Я дорогой. Словом, все не як у нормальних людей. На. А потім почали тут літати
Вертольоти.
гівньоти. Тарелки літати. Всякі там <laughs> зелені курдуплі, сині чоловічки. Що наші власті ті делали, щоб їх поймати? Ніхіра. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому году вирішили ці неживні, е, як воно, цивілізації, о, <laughs> вийти з нашими властями на контакт. Понимаєш, Вася, про що я?
Да.
Ніхера ти не понімаєш. А Горбачов то одразу допетрив, що це є шанс догнати і перегнати Америку і Європу в розвитті. Ну, сам би він не догадався, то йому підказала його жінка, як її це, Славка, корова у нас була.
А. Раїска.
Раїса Максимовна. О.
Умна була жінка, царство небесне. Так от, вирішили вони зробити тут оцю площадку для приземлення оцих цих трелок. О! А щоб ніхто під ногами не порпався, вирішили людей в тридцять градусів отсюда отселити. О, самі вла... І всі їхні плани накрились медним тазиком. Так, ні, ну, тарелки й далі літають. А по ночах. З вимкненими фарами. Ага. А, кажуть, що ті сині чоловічки через оцю лінію метро, переодягнувшись у нормальних... О, Вася! Просочились в уряд і парламент. О, тепер ти понімаєш, про що я.
Ага.
Ага.
Инопланетяне.
Аж бо воно. Все вони продумали зарані. Розвал Союзу їх робота. Аварію на підстанції влаштували. Людей повиселяли. А Раїса Максимовна була главним синім чоловічком. Царство небесне, умна була жінка. Так от, тепер вони складають уряд в Україні і роблять свої експерименти над населенням для повного і окончательного нашого знищення. Ось так. Тільки ти, Вася, не кажи. Бо вони, як знають, що ти знаєш, сунуть тобі трубки в хребет і висуть весь спинний мозок. Мене вони не чіпають, я їх зайцями прикормила.
Так от, що ти, баба, з зайчиками робиш?
Амінь.